Звичайно, що я хотіла все дізнатися про свою майбутню свекруху, адже я не якась там молода дівчина, аби стояти і тремтіти під суворим поглядом, думаючи, як то краще себе подати. Мені, слава Богу, вже сорок, досвід теж є, тому і вчинила так. Де ж я знала? Мене звати Марія, мені сорок років, скажімо так, і я їхала на знайомство зі свекрухою. Думаю, що й ви здивувалися, чому я їду, а не мій коханий Степан мене веде на знайомство. Справа в тому, що Степан поїхав раніше підготувати матір до події, мовляв, вона вже не зможе стіл накрити, а буде з того дуже переживати. Я їй допоможу і продукти купити, і приготувати, бо як щось не по її, то вона каменя на камені не залишить. Сказав і поїхав, і що я про те все мала думати? Звичайно, що те, що свекруха жінка з характером, але я вже жінка з характером. Пригадувала, як колись тремтіла на такому знайомстві, коли вперше мала виходити заміж. Хлопець просто залишив мене сам на сам з матір'ю, мовляв, якось порозумієтеся, а мені футбол дуже хочеться подивитися. А вона мене всі ті тайми екзаменувала і випитувала за родичів до сьомого коліна. І життя мені теж так пішло, як і перше знайомство.